Привіт! Сьогодні я приїхала на закупи в супермаркет зі знижками, який називається Winco. Winco – це для мене супермаркет спогадів та ностальгії. Колись, як ми тільки переїхали в Америку, то ми сюди дуже часто їздили, так як він був дуже близько біля нашого дому. Ну і, звичайно, ціни були тут низькі. Приїжджаю сюди рідко, але деколи все-таки заїжджаю, і мені тут подобається. Зараз як скуплюся, то вам, звичайно, покажу розпаковку того, що купила сьогодні. Тому не переключайтеся. Тут завжди багато продуктів. Дійсно великий супермаркет. Тут у нас фруктики. Ананас 2,28 за одну штучку. Кавуни 98 центів за десь приблизно пів кілограма. Да. Змінився трішки він. Тут ми давно не були на цій локації. Банани. Салатики різні. 2,68 такий салатик. Бейбі морквочка. Дивіться, яка маленька. 2,98. Картопля. 10 ЛБ. Мішок такий картопельки 3,78. Тут однаково. З Айдахо, штату Айдахо. Червона картопелька 3,98. Жовта. Маленька картопелька.
А тут на вагу можна брати самі скільки хочете. Давно я тут не була. Цікаво все так подивитися, як змінилося вже за багато років, я б сказала. Тут все на вагу, дивіться. Маю на увазі, можна самим брати, скільки хочете. Тут пакетики мало бути, немає. Там є різні горішки. Дивіться. Ми завжди любили тут купувати щось смачненьке, пам'ятаю. Я ще була мала. <laughs> Такі, знаєте, асоціації, можливо, для когось це смішно, але для мене це така ностальгія. Тут вже теж є горішки. Дивіться, ось такі горішки. $1.77 за pound. Цукерочки. О, пам'ятаю, ось такі ми дуже любили. Ще ми ось такі теж дуже любили. Це вже без обгорток. 5,18 за pound. Тут шоколад завжди я брала на випічку. Оцей особливо, який топиться. Білий і це чорний, це молочний. Дивіться, які куски шоколаду. 7,08 за pound. Кокосова стружка. Це какао теж завжди брали на вагу. Цукор, пудра. Тут їжа для поросят, для пташок, для котиків, песиків.
Тут вже вівсянка. Це ж швидкого приготування. Долар 68 за pound. Солодкі. Теж солодкі. Отут пластівці на українській. Дивіться, смакота. Пам'ятаю, оці завжди купували, дуже смачні. <laughs> Ну, там різні крупи. Бачите, як досипають з мішка. Крупи. О, льон. Те, що мені потрібно, до речі. Ось тут беру таку бумажку, записую номер.
А тепер
Ось цей. І по цьому номеру вони пробивають і важать. Дивіться, скільки цукерків на вагу. І їх одна ціна. 2,98 за pound. Оці. Теж ностальгія за ними, bubblegum.
Мама, ми ж
А тут мед на вагу. Різні смаки, тому і різна ціна, дивіться. Бачите? Набирати можна. А це я взяла теж мед, тільки в таких штучках. 18 центів за одну штучку. Часом люблю просто посмоктати, це класно. Тут можна брати мелені горішки робити, і це буде якби peanut butter, як це на українській буде, масло горіхове. Тут водичку набирати, великі галони. Ось такі тут відділи. Все тут на вагу. Тут кава на вагу. І ціна її 7,98 за pound. Різні смаки тут. А, так пахне, ви собі не уявляєте. Так, excuse me. Тут суші. У-у-у. Як смачно виглядає, дивіться. Ну, такий рол 10 доларів. А такий 20 доларів. Розложую. Там їх роблять. Морожена риба.
5,78, 680 грам. Філе білої рибки. Тут готова їжа продається. Тут же в пачках теж м'яско, салати з тої сторони. М'ясний відділ. Ось такі сосиски 3,58. Тут фарш. Це... Скільки він коштує? Я не бачу ціни. Ага. 3,48. Такий великий. 34 долари. Скільки тут? 4,5 кілограми. Ну, а там теж в морозилках все заморожене. Ну, великий супермаркет, дуже великий, великий вибір. Майже готова піца, тільки в духовочку її спектися. 8 доларів. Це соуси, до них різні начинки. Пластівці, ми кажемо серіали на них. Тут кава, капучино. Ось така кава коштує 8 доларів. Скільки тут грам? 297, майже 300 грамів. Відділ олії тут. Ось така коштує 17,98. А ось це 21. Трошки поставила не туди. 21, 90, 22 долари. Тут 1,5 літра, а тут теж так само 1,5. Ця коштує 5 доларів. 1,18 літрів.
Oh, hi! <laughs> Thanks for not being shy. <laughs> Американці тут такі прості, помахала мені. Є такі, що ой, не знімай мене, не знімай мене. Ця така жіночка гарно посміялась. А, дивіться, знайшла згущенку. Таку я завжди купую. Таку 2,58. Дуже смачно. І є ще варена. Ось така ціна 3,64. І не треба варити вдома. І дуже смачна, вона не цукриться, як в наших магазинах. Ізюм, все на випічку тут, шоколад, сіль, перець, приправи. Ось це подрібнений перець, точніше пудра <laughs> пише 6,98. Тут мука, цукор, пудра і так далі. Дивіться, банки на закрутку. Ми завжди такі беремо. Бачите? Дуже класні банки. Ну, правда, кришки треба міняти, але банки можна використовувати по декілька разів. Їхня ціна 18,32 за скільки? 6, 9, 12, 15 штучки. Ха! Навіть я написано, я не бачила. Тут все для песиків, для котиків, для домашніх тваринок. Відділ великий для них. Але так як ми знаємо, що в Америці домашні тваринки це ого, як величаються. У нас вдома є котик, якщо чесно, то я трішки розумію американців. Дуже любимо нашого котика. Але наш котик особливий, він цього всього не любить. Тільки любить одну суху їжу. Одну ту ж саму купуємо і все. Наш кіт породистий, тому він цього всього не любить. Так, ми прийшли до донатів, випічка. Смаколики, пахне як гарно. Тут морозиво все в морозилках. Дивіться, снікерс морозиво коштує 15,46. Воно дуже смачне, я вже пробувала. У нас вдома є таке. І так їх багато, цілий-цілий ряд, дивіться. Морозива. Так, тут у нас заморожені тортики, я так зрозуміла. Також заморожені. Угу. До речі, десь скільки коштує американський тортик? 12,98 оцей червоний. Як він називається на український? Бархат? Чи як?
Вся американська випічка. Їхні капкейки, тортики. Ну, скажу вам, що не дуже, тому що дуже там тут багато цукру. Дивіться. Ось ця Кока-Кола. Всі знають, що вона дуже смачна в цих банках. Вона коштує $1.58. Якщо ви пам'ятаєте, я колись знімала в Grocery Outlet, теж магазин зі знижками, то там були вони, якщо не помиляюся, $1.98 за одну баночку таку. То якщо ви бачите, тут дійсно великі знижки. Вони, до речі, вони дуже смачні в цих банках. Тут води, різні напої. Red Bull 2,38 за баночку. Але я такого не п'ю. <laughs> Дивіться, який чай. Який галонах це зелений чай 2,98. Тут консерви. Туна в воді 88 центів за штучку. Курочка 2,78 теж в воді пише. А це бульйон продається 2,78 за таку пачку, 907 грамів. Вермишелька швидкого приготування. Тут рис. О, дивіться. Ось такий коштує $10. Скільки тут грам? 4,5 кілограми. Тут чіпси з цієї сторони, а тут різні солодощі. Кіндер. Ой, скільки їх тут? Три штучки. 4,88. Мерсі. <laughs> 6,38. Печиво. Мілано, смачне печиво. 3,98. Різні смаки тут є.
І це теж, до речі, смачно. Чорний шоколад зверху, тут печиво 3,85. Чіпси у цих баночках, пам'ятаю, колись завжди їх купували. Любила я колись. Вони, до речі, смачні, смачніші, ніж в пачках тих інших. Кажуть, що оці Pringles, вони самі, самі смачніші, вони коштують, де їх ціна? Долар 99. А ці долар 78, оці сині баночка. А тут все мексиканське. <laughs> Дивіться. Це мука, вроді. І їхні голубці, як ми кажемо. Мексиканські. А, до речі, смачні. Я колись працювала на роботі з однією мексиканочкою, і вона приносила на роботу давати пробувати. Дуже смачні. Це, якщо не помиляюся, листя винограду вони закручують начинку. Дуже смачно. Тут, бачите, мексиканське. Соуси і так різні приправи. Цілий відділ на Валентина. Смаколики, декорації, іграшки. Аж туди далеко. Такі сердечка. Одне таке коштує 5 доларів. Ferrero Rocher 11 доларів. Сердечком. І ми вже дійшли до каси. Зараз все проскануємо. Тут можна самим, без касіра. Зараз ми все купимо і я вам зроблю розпаковку. Тому дочекайтеся. Так, це все, що я сьогодні купила. Зараз вам покажу поближче. Це донечці цукерочок, медочок в таких маленьких трубочках. Купила льону. Ви запитаєте, чому так багато? Тому що я його варю і так п'ю. Дуже, до речі, допомагає, якщо болить шлунок. Це я купила водорослі такі, що можна їсти з морською сіллю. Купила ще таке печиво смачне.
Купила пшеничне борошно на хлібчик, буду пекти. І купила таке типу какао. Ось дивіться, це з карамеллю, це просто ваніла. Купила своїй бабусі, вона його дуже любить. Ось і все. І заплатила я $40 за ось це все. А на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. А з вами була американочка Оксаночка. Па-па!